Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я буду робити пирог з вишнями та грецькими горіхами. Мені знадобиться чотириста грамів вишні, в мене вона була заморожена, я її розморозила, п'ятдесят грамів грецьких горіхів, двісті грамів борошна, двісті грамів цукру, чотири яйця. Я одразу відокремила білки від жовтків. двадцять грамів вершкового масла, або можна маргарин, і одна пачечка ваніль, ваніліна. Беру білки, цукор і починаю міксером збивати до такої плотної піни. Це потрібно зробити для того, щоб він піднявся і тримав форму. Все, взбила. Тепер потрібно додати жовтки до білків і по, по, ну, половину борошна. Перемішую, висипаю ще борошно, яке залишилося, ванілін. Легесенько його перемішую, щоб воно набуло однородної маси, але не калашмачу його, а по чуть-чуть. Потрібно ізмільчити горішки. Ножиком вони шикарно собі ізмільчаються. Висипаю горішки в тісто і знов все потрошки перемішую. Якщо вам не подобаються горіхи, їх не обов'язково додавати. Ну, мені подобається ну, сочетання смаку горіхів та вишні. Беру форму, у мене форма двадцять, діаметр двадцять сантиметрів. Застилаю пергаментною бумагою, смазую форму розтопленим вершковим маслом. На дно форми виливаю шістдесят відсотків тіста. Вилила, розрівняла і буду викладати і вишню. Просто рівненько на цей слой тіста. Як варіант, вишню можна додати одразу в тісто, перемішати і висипати, але мені подобається так. Я виклала вишню і тим тістом, що залишилось, закриваю її.
Все, готово. Тепер потрібно поставити в духовку на сто вісімдесят градусів, градусів на п'ятдесят хвилин. Але дивіться, в мене духовка електрична. Ви дивіться по своїй духовці. Десь через сорок хвилин я його дістала і такою великою зубочисткою, як я її називаю, потикала, щоб не було сире тісто. Воно в мене ще посерединки сирувате, я його відправляю ще на десять хвилин. Все, пиріг готовий. Я взяла вершкове масло, те, що в мене залишилось розтоплене, і смазала його зверху. Ось такий смачненький пиріг в мене вийшов. Ну так як я дуже обожнюю вишню, зараз я буду ще з ним кое-що робити. Дивіться далі. Я розрізаю його навпіл. І той вишневий сік, який в мене залишився з вишень, я залью нижню частину пирога. Блін, це неймовірно смачно. Я дуже обожнюю вишню. Я дуже обожнюю цей простий і швидкий рецепт. Повертаю назад верх, верхню частину пирога. За рахунок того, що там вологе знизу, воно нормально скріпляється назад. Присипаю цукровою пудрою і все, зараз буду ласувати. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Якщо готуєте за моїми рецептами, залишайте свої коментарі.